Відбулось захоплення цілі, пілот летить на ціль, на рухому ціль, на бус. З захопленням об'єкту дрон сам рухається, він відпускає і вже рухається в ручному режимі. На даному відрізку відео пілот заходить на траєкторію, вибирає ціль. В нашому випадку це бус, рухома ціль, захоплює ціль, і дрон сам рухається на ціль. В даний момент він відключається і переходить в ручний режим керування. Пілот заходить з розвороту, з віражу на ціль, бачить її, захоплює, і дрон в автоматичному режимі йде на ціль. Пілот може підкориговувати стіками, якщо є якісь необхідні параметри для цього. Ну, необхідно його підкоригувати. Це правим стіком робиться. Летить і відпускає, виключає тумблером захоплення цілі і летить в ручному режимі. Пілот заходить на ціль, захоплює її. Дрон в автоматичному режимі сам рухається на ціль, наближається, і пілот вимикає захоплення цілі тумблером, і дрон повертається в ручне керування. Пілот захоплює ціль, яка рухається в бік. Відключив, бачимо, ще раз включив для уточнення цілі. І летить на ціль. Відключається, переходить в ручний режим.